Усім привіт! Сьогодні вирішуємо завдання з Leetcode. Це завдання також зустрічається під час технічної співбесіди та буде добре, якщо ви будете розуміти, як його вирішити. Дано рядок: знайти довжину найдовшого підрядка без повторюваних символів. Наприклад, у нас є рядок ABC, ABCD, BB. Найдовший, як ви бачите, підрядок це ABCD, тому ми повинні повернути 4. Відразу будемо переходити в IntelliJ IDEA. Я вже створив цей метод, прописав цей приклад. Цей метод буде приймати стрінгу та повертати інтове значення. Відразу пропишу int result, він буде поки що дорівнювати нулю, та будемо повертати цей result, щоб не було помилки зараз. Потім ми повинні розуміти, як взагалі вирішується це завдання. Це завдання буде вирішувати за допомогою поінтерів двох. Це буде pointer start, він буде дорівнювати нулю, та end, він поки що також буде дорівнювати нулю. Що це взагалі буде значити? Ми будемо проходитись по кожному елементу, збільшувати наш end. Та якщо ми зустріли елемент, який вже був у нас, ми будемо якось змінювати наш старт. Наприклад, якщо ми зустріли A, то ми повинні старт змінити на більше значення, щоб ця підстрока була унікальна. Та якщо у нас буде такий приклад, як ви бачите, ми йшли B, A, C, потім зустріли A. У цьому випадку ми повинні наш старт збільшити не на один індекс, а він повинен дорівнювати двом. Тому у цьому випадку ми розуміємо, що ми якось повинні отримувати індекси літер, які вже були. Для цього ми будемо використовувати map. Та ключом буде що? Ця літера. Значенням буде індекс. Це буде letter to index.
Та будемо далі писати цей цикл. Як він буде виглядати? Цей цикл буде виглядати наступним чином. Поки наш end буде меншим, ніж длина цієї стрінги, ми будемо щось робити. Та потім збільшувати наш end. Що буде у цьому циклу? Ми якось повинні працювати з літерою, тому відразу ми її повинні отримати. Отримуємо ми її за допомогою методу stringів charAt. Ми будемо брати цю літеру за індексом. За яким індексом? Ми будемо брати цю літеру за індексом end. Потім ми будемо класти її у нашу map. Ми будемо її додавати, та вона буде під індексом end. Зараз ми повинні розуміти, яку умову створити, щоб якось збільшувати наш result чи змінити наш старт. Що це буде? Якщо у нашій map вже є така літера, тоді старт ми повинні змінити. Ми повинні змінити його, ми повинні отримати індекс, який є у цієї літери, та збільшити його на одиницю. Наприклад, як ви бачите, ми зустріли зараз A, вона вже є, у неї був індекс одиниця, ми її збільшуємо, та вже буде індекс дорівнювати 2. Якщо ні, ми повинні якось змінювати наш result. Це буде максимальне значення чи самого результату, чи end мінус start та додати одиницю. Чому так? Тому що, як ви бачите, наприклад, ABC в нас є, якщо ми дійшли тільки до C, це буде end дорівнювати 2, старт буде дорівнювати 0, 2 мінус 0 буде 2, але ви бачите, що літер 3, тому ми додаємо одиницю. Що ще ми повинні зробити, чому у нас зараз не буде працювати наш код? Тому що Може таке трапитись, що, я пропишу зараз приклад. Якщо ви бачите цей приклад, у нас буде, у цьому випадку ми зустріли A, тому наш старт ми змінили, а потім, коли ми будемо зустрічати X, ви бачите, що старт буде там дорівнювати 4, але X буде під індексом 2, тому ми повинні ще прописати одну умову. Це буде, якщо ця літера вже є, то значення індекса цієї літери потрібно, щоб воно було більше чи дорівнювало старту. Get. Ми будемо брати так. Тобто, що ми взагалі маємо? Ми маємо такий цикл, ми будемо брати літеру. Якщо ця літера вже є, і якщо цей, наприклад, зараз ви бачите, я виділив, якщо цей старт знаходиться під літерою B, але ми зустріли X та X, індекс цього X набагато менше, ніж цей старт, тоді ми цей старт змінюємо. Якщо ні, ми будемо збільшувати наш result. Це все. Та ми можемо перевірити, як взагалі працює наш код. Ми будемо створювати тест та брати приклад з самого завдання. Цей приклад повинен повернути 3. Цей ні, одиниці. Все. Все. Цей приклад повинен повернути одиницю.
Як ви бачите, усі ці тести пройшли. Це, мабуть, усе, що я хотів показати. Тому дякую за увагу та зустрінемось у моїх нових відео.